Отже, яке рішення прийнято ще з приводу е, судового?
Відсутність складу злочину, ваша честь.
Присутність це зазначено в судовому рішенні?
Судовому.
Ну, зокрема, в резолютивній частині.
Ваша честь, е, ну, я не знаходив.
Все зрозуміло. Запитань більше немає. Чи будуть доповнення учасники процесу і чи не буде заперечень щодо можливості переходу до судових дебатів?
Немає, ваша честь.
Потерпілого. Отже, з'ясування обставин кримінальної справи закінчу. Переходимо до судових дебатів. Слово для промови надається апелянту прокурору, будь ласка.
Ваша честь, я частково підтримую апеляційну скаргу і е, прошу вирок Кам'янець-Подільського міськрайонного суду стосовно Давидовича змінити, вважати його засудженим за епізоди заволодіння чужим майном шляха, шахрайським шляхом Вербового, Хвор, Хворової та Піщенюка за частиною другої статті сто дев'яностої до двох років і чотирьох місяців позбавлення волі на підставі статті сімдесят першої. Остаточно до відбуття призначити йому два роки чотири місяці і чотири дні позбавлення волі, визнати невинуватим Давидовича у зв'язку з недоведенням вини за частиною другої статті сто дев'яностої по пред'явленому обвинуваченню за володіння чужим майном шахрайським способом потерпілих Барабаша, Органіщука, Капущака, Сірацького, Буршуляк, Григорак, Вербового, Коника, Рау, Яцевого, Лукасевича, Федоришина, Дубінського. Врешті залишити без зміни вирок.
Присядьте. Представник потерпілого Федоришин адвокат Міріна.
Шановний суд, я вважаю, що з огляду на ті докази, які були мною е, оголошені, це, зокрема, і протокол про прийняття е, заяви про вчинення кримінального правопорушення відносно Давидовича, витяг з єдиного державного реєстру, розписка, а також копія паспорта, яка була передана Давидовичем е, Громею як свід, як уповноваженій особи від Федоришина, а також довідка від центру про те, що машина перебуває в, під арештом та в розшуку. Я вважаю, що вказані докази повністю доводять винуватість Давидовича у вчиненні кримінального правопорушення. Також це доводять покази самого потерпілого та свідка Громея, а також я вважаю, що частина показів Давидовича так само підтверджують про те, що він вчинив дане кримінальне правопорушення, а відповідно, а відповідно він повинен потягнути кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею сто дев'яносто, зокрема частиною другою. І враховуючи це, я прошу також з врахуванням з відповідних статей Цивільного кодексу України, це тисяча сто шістдесят шість, а також сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, прошу задоволити повністю цивільний позов Федоришина і стягнути з Давидовича на користь Федоришина три тисячі доларів США, оскільки була саме дана сума обумовлена як продажна вартість автомобіля, а також дві тисячі гривень за моральну шкоду. У мене все.
Присядьте. Потерпіла Прокурора. Що просите суд?
Е, Я прошу суд, е, щоб е, ухвалити, розумієте, моя машина, вона вже три роки як в розшуку, але її вже не існує. Немає її. Ми її особисто ловили, не зловили, розумієте, її вже не існує. Я просила суд, щоб е, повернув він мені кошти. За три роки ні разу. Іншим він щось повертав. До мене він ні разу не звернувся, не сказав. Він знав, що я багатодітна мати, в мене четверо неповнолітніх дітей. Він ні разу до мене не звернувся зовсім, ніяко, розумієте? Я просила суд, щоб він повернув мені кошти, а не машину. Машина е, й- ухвалою вже давно в розшуку. І я хвилююсь, вибачте, будь ласка, бо розумієте, за цих три роки дуже багато сталося. І він не, не то, що він не собирався повертати кошти. От на, на, на тому суді говорила я, на цьому. М- Моя машина була от в мене куплена і, як раніше, взята, і через дві години вже була перепродана іншій людині, яка до мене з погрозами звернулася, щоб я дала доручення на ту машину, розумієте?
Ви дали?
Ні, ні. У нас була з ним домовленість, що якщо він мені повертає кошти, я даю доручення, хто там це. Він через дві години, я ж кажу, я за цих три роки пережила і мої діти, погрози, ну все, розумієте, було. І я вважаю, що його випускати... Вибачте, будь ласка, в мене все.
Присядьте. Потерпілий Фарбова.
Прошу теж повернути, щоб він мені повернув гроші, як вже сказала Оксана, він вже три роки нам нічого не повертає. Хоча ми були самі перші, як- в яких він купив машину. Так же саме, через два, ну, десь три години була продана моя, мій автомобіль, я дав доручення, ну, я потім його скасував. І те же саме він не віддає гроші. Хочу, щоб мені повернули гроші.
Зрозуміло, присядьте. Захисник.
Суд, е, прошу апеляцію процесуального прокурора Кам'янець-Подільської міської міс- е, прокуратури та апеляцію представника потерпілого Федоришина Миронової відхилити, а вирок залишити без змін. Зарахувати обвинуваченому Давидовичу Сергію Вікторовичу строк попереднього ув'язнення з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі та вирішити питання про його звільнення.
Присядьте. Обвинувачений Давидович. Що просите суд?
Прошу, <clears throat> підтримую прокурора. О, адвоката.
Зрозуміло. Чи будуть учасники процесу репліки?
Нема.
Судові дебати закінчено. Обвинувачений Давидович, суд надає вам можливість звернутися з останнім словом.
Пані судді, <clears throat> значить, хочу що сказати. Мені, е, в мене лишилося ще пару чоловік, щоб повернути гроші. Мені треба, в мене одна малолітня дитина, друга неповнолітня. І так само хворого правильно говорить, що в неї четверо дітей, вона довго чекає, бо тому що я швидше тим повідавав. Їй, їй не віддав, і Федоришину ще повністю не віддав. Прошу, немає як, як говорити мені. <clears throat>
Все у вас?
Да.
Суд видаляється в нарадчу кімнату, прошу учасників процесу дочекатись проголошення відповідного судового рішення.